Бельгія значною мірою з'явилась завдяки Росії. Диктатор Путін відзначився черговою скандальною заявою. Знову перекрутив історію і вирішив розповісти, як на карті світу створилася Бельгія. Про це Путін заявив на Всесвітньому фестивалі молоді, який проходить поблизу міста Сочі. Також, за його словами, у Росії є своя предісторія відносин з багатьма країнами, і, як правило, вона несе позитивний характер.
Бельгия, вы, наверное, знаете об этом, в значительной степени появилась на карте мира как независимое государство, в том числе в значительной степени благодаря России и позиции России.
На таку заяву Путіна відреагували західні медіа. Зокрема, видання «Політіко» назвало Путіна головним російським псевдоісториком і припустило, що такі коментарі диктатора можуть бути невипадковими.
две тысячи двадцать четвёртого года ровно через сто миллионы людей объединили акция «Мы вместе» и проект «Конфликта» стремится не просто сдержать наше развитие.
На Заході точаться дискусії про використання російських активів для фінансування війни в Україні.
У нас сотворили во многих других регионах мира народа.
І більшість цих активів зберігають у Бельгії у компанії цінних паперів «Євроклір».
Наши солдаты и
Припускають, що саме це і є основною причиною, чому Путін розлючений на Бельгію. Раніше російський диктатор неодноразово розповідав про свою версію історії України. Зокрема, під час інтерв'ю скандальному американському журналісту Такеру Карлсону Путін говорив про це майже дві години.
тысяча девятьсот девяносто первый год. Развал Советского Союза. И все, что Украина получила в подарок от России, не исключаем,
За його версією, назву Україна придумали поляки, а Україну створили чи то більшовики, чи то Ленін, чи то Сталін.
не исключаем того, что мы можем это сделать, да,
Він також вимагав, щоб переписати підручники для середньої школи зі зміненою історією.
но остановить невозможно. Значит, он все равно будет делать то, что считает нужным. С ним в связи с развитием вот этих новейших исследований, технологий.
Софія Фенко, телеканал ен те а.
Затишшя перед бурею. Чи є оперативна пауза на фронті? Що замислив ворог? Чи готується Р Ф дати відповідь за знищення флоту Путіна та якою вона буде? Чи готова Україна реагувати на ці ризики? Та на які нові об'єкти почали полювання в управлінні розвідки? На допомогу яких країн варто розраховувати? У четвер Франція збирає відеоконференцію, аби шукати способи посилення підтримки України. Чи не залишать міжнародні партнери Україну сам на сам з Путіним? Усе найважливіше у четвер, сьомого березня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.